Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн». Посилання в описі. З кожним днем все більше депутатів ловлять на гарячому під час незаконного виїзду за кордон. Так стало відомо, що С Б У та Д Б Р проводять обшуки в народного депутата Олександра Дубінського. Це сталося після повідомлень про те, що нардеп під виглядом лікування батька поїхав на відпочинок за кордон. Про це повідомляє прес-служба С Б У. С Б У спільно з Д Б Р проводить обшуки у ще одного народного депутата України, перевіряючи обставини та законність його виїзду за кордон на період воєнного стану, йдеться в повідомленні. Як встановило слідство, народний обранець виїхав за межі України під виглядом супроводження свого батька на лікування до іноземного медзакладу. При цьому батько нардепа виїжджав за кордон і повертався звідти самостійно, без фактичного супроводу парламентаря. Тобто будь-які хитрі плани депутатів будуть викритими, кордони закриті для всіх однаково. Час їм змиритися з цим, а не вигадувати безглузді підстави. Крім того, правоохоронці перевіряють факти підписання нардепом офіційних документів під час його перебування за кордоном, що може свідчити про їх підробку. Власне, йому світить покарання до шести років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Нагадаємо, раніше у соцмережах опублікували фото, на яких можна помітити особу, яка дуже схожа на нардепа Дубінського. Кадри опублікував співзасновник партії «Демократична сокира» Антон Швець. Він заявив, що на світлинах Дубінський разом зі своєю дівчиною, який нібито відпочивав зі спутницею в іспанській Барселоні. Зрештою, чи дійсно це так, з'ясує С Б У, нехай це стане прикладом для усіх чиновників, які намагаються покинути нашу державу у воєнний час. Що цікаво, раніше уряд С Ш А запровадив санкції проти семи українців. У цьому списку, зокрема, опинився і Олександр Дубінський. Там зазначили, що він є частиною пов'язаної з Росією мережі закордонного впливу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.